Вітаємо! У цьому відео ви дізнаєтеся, як оголосити відкриті торги з особливостями. Спочатку зайдіть в особистий кабінет державного замовника на Zakupivli Pro. У вкладці «Публічні закупівлі» із випадаючого списку виберіть «Закупівлі». Натисніть «Нова закупівля». Інформація про замовника заповнена автоматично із кабінету. В полі «Тип процедури» виберіть «Відкриті торги з особливостями». Ви можете приховати місце знаходження, якщо це несе ризики для вашої безпеки, натиснувши прапорець. Виберіть метод оцінки пропозиції за найнижчою ціною або за вартістю життєвого циклу. Зазначте ідентифікатор плану вручну або натисніть «Переглянути підписані плани». Виберіть необхідний план зі списку. За замовчуванням встановлений прапорець, який передбачає проведення аукціону. Визначте вид предмета закупівлі – товари, послуги або роботи. Дані уповноваженої особи заповняться автоматично із кабінету. Вкажіть узагальнену назву закупівлі. Назва предмету закупівлі в оголошенні, плані та договорі мають бути однаковими. В полі «Примітка» можете зазначити необхідну інформацію для учасників. Якщо в закупівлі велика кількість номенклатурних позицій, ви можете скористатись імпортом специфікацій з Excel. У полі «Документація до закупівлі» завантажте необхідні документи до закупівлі. Очікувана вартість закупівлі буде визначена автоматично із сум лотів до закупівлі. Вкажіть ознаку ПДВ та валюту. Вкажіть кінцевий строк подання тендерних пропозицій. Ви можете додати нецінові критерії до вашої закупівлі. Якщо в документації до закупівлі є вимоги щодо екологічних характеристик, натисніть прапорець. Блок «Електронна тендерна документація» є необов'язковим до заповнення, тому ви можете його пропустити. За замовчуванням створений один лот до закупівлі. Вкажіть узагальнену назву та за бажанням примітки. Якщо лотів буде декілька, вкажіть назву кожного лоту окремо. Вкажіть очікувану вартість лоту або всієї закупівлі, якщо лот буде один. Зазначте крок зниження ціни під час аукціону. Якщо в закупівлі передбачено забезпечення тендерної пропозиції та виконання договору, натисніть відповідні прапорці. Завантажте документацію, яка стосується конкретного лота. За необхідністю додайте нецінові критерії лота.
Зазначте умови оплати, після якої події буде оплата, тип оплати, період, тип днів, розмір оплати у відсотках. За потреби вкажіть умови поставки. Встановіть необхідні вимоги по кваліфікаційним критеріям. Після обрання критерія заповніть додаткові поля з вимогами. Для зручності ви можете скористатись підказкою. В блоці «Товари, роботи та послуги» зазначте конкретну назву предмета закупівлі. Зазначте кількість та одиниці виміру. Виберіть код класифікатора, введіть пошукове слово або за кодом ДК. Строк поставки товару, виконання робіт або надання послуг зазначте у відповідному полі. Якщо поставка планується в декілька місць, натисніть «Інші умови постачання». Додаткові адреси зазначте в договорі. Вкажіть адресу постачання. Якщо необхідно встановити вимогу щодо локалізації товару, натисніть відповідний прапорець. Якщо у вас декілька номенклатурних позицій товарів або послуг, кожну позицію необхідно відобразити в електронній системі. Якщо у вашій закупівлі декілька лотів, ви можете скористатися кнопками «Додати новий лот» або «Копіювати лот». Ви можете перейти до підписання закупівлі або зберегти чернетку. Перевірте інформацію про закупівлю та відредагуйте за необхідності. Натисніть «Зберегти» та перейти до підписання. До підписання КЕПом у вас є можливість редагувати дані закупівлі. Застосуйте електронний підпис для публікації закупівлі. Закупівля набула статусу «Прийом пропозицій». Отже, сьогодні ми з вами оголосили відкриті торги з особливостями. Бажаємо успішних закупівель на майданчику Zakupivli.Pro.